Всіх вітаю! Ви на каналі First Capital. Сьогодні я вам хочу розповісти, як отримати карту CSCS у Англії, щоб офіційно працювати на будівлі, та також як скласти іспити. Поїхали!
Друзі, крок номер один. Ви повинні купити ось цю книгу. Вона коштує 12 паундів. Та вивчити усі питання. Я зараз вам продемонструю, скільки їх. Але вам треба вчити пів книги. Це для зеленої карти. Ось 14 сторінка початок. Та спеціаліст це не для нас. Ось. Та закінчується 122. Ось. Все це треба вчити. В мене є переклад цієї книжки, я сам її зробив та пройшов тест. Кому потрібно, пишіть. Ось це треба все вивчити.
Крок другий. Коли ви вже вивчили всі питання та готові скласти іспит біля комп'ютеру, відповісти на 45 питань з 50 у сертифікованому центрі, вам понадобиться цей сайт. Знаходите цей сайт в Google, ось його назва. Цей сайт вам дуже допоможе забронювати місце в центрі та знайти найближчий центр для іспиту. Наприклад, вводите ваш посткод місце проживання, наприклад, ось цей, та тиснете кнопку. Переходимо на другу сторінку, і сайт вам показує найближчі центри, де ви можете здати цей іспит. Ось, наприклад. Вибираємо один з них, самий близький, це перший, та заходимо на нього. Дивимося назва центру, адреса його та пам'ятка, яка говорить, що треба скласти 45 тест та відповісти на 45 питань з 50. Ще нижче вказана карта, де цей центр розташований. Можете подивитися, як туди добиратися. Далі ми нажимаємо Book Test. Переходимо на другу вкладинку. Тут ми вказуємо прізвище, мейл, телефон, дату народження, стать та нашу адресу. Ви все вводите офіційно, так як на вашій зеленій картці буде вказана повна інформація про вас. Ось подивіться, я зробив інформацію.
Та тиснемо далі. Наступний крок – це деталі тесту. Тут ми обираємо тільки тест, здаємо, потім місце знаходження, назва тесту. Це ось. Тут ми пропускаємо, нічого не треба. Тут ми Operatives, labourer, що нам потрібно для зеленої карти. Та тут лейбор. Ось так. Наступне, якщо ви не знаєте англійської мови, як в моєму випадку було, я запросив звуковий перекладач. Ось тиснете тут. І вам пропонують мови. Яку мову ви знаєте, ту і обираєте. Я вибирав російську. Далі ми обираємо місяць та дату, наприклад, 23 червня, та час до 12:00 дня. Та вказуємо час. Тиснемо кнопку Submit. Останній лист та останній крок. Ось інформація ваша, прізвище та ім'я, назва тесту, дата та час, місце, де ви будете проходити цей тест, та сума 43 паунді. Ось вказано 43 паунді, за що ви платите. 22,50 ви платите за сам тест та 20,50 ви платите за цю реєстрацію. Потім ви сплачуєте ім'я та прізвище, мейл та вашу картку. І вам на пошту приходить лист з підтвердженням цієї дати, часу, місця та оплати. Ось все. Коли ви склали іспит, ви виходите з класу та вам друкують ось такий лист. Якщо ви відповіли на 45 та вище відповідей, ви отримаєте цей лист з надписом «Pass». Тобто ви пройшли і ви маєте цей документ. Вам цей документ дуже-дуже необхідний, тому що ви, коли будете замовляти та сплачувати карту, ви будете вказувати цей номер. Забув вам сказати, коли ви приходите на іспит, вас зразу фотографують на картку. Крок номер 3. Ще вам потрібно пройти онлайн-курс «Здоров'я та безпека». Я пройшов цей курс, він коштував на той момент 75 паундів. Він включає в себе 10 модулей по 3-5 відео та також 3-5 питань. Курс проходить на англійській мові. Я вам зараз продемонструю.
Welcome to Module 1, which will provide an introduction to the topics covered in this course. Each year in the UK, people are killed, injured and suffer work-related illnesses whilst carrying out
Ось про щось розказують, ви уважно слухаєте. Коли ви все прослухали, в кінці питання. Треба відповісти на 80% відповідей. Ось як в мене. Ось. Але в мене є для вас добра новина, я цей курс пройшов і в мене є відповіді. Я вам їх можу надати. Кому потрібно, пишіть. Коли ви пройшли ці модулі, вам треба буде скласти іспит. Знову іспит з 50 питань і відповісти треба буде на 45. Як ви їздили здавати в центр, це ті ж самі питання. Поэтому я вам так розповів, щоб ви були вже підготовлені, ви їх вивчили, здали там у центрі і тепер вдома в етому онлайн-тесті. Вам буде запропонована веб-камера, вам нічого не треба нікуди дивитися, тільки в екран і відповідати на питання. Якщо ви відповісте на 45, ви складете іспит і вам дадуть сертифікат. Ось так виглядає сертифікат. Ваше ім'я, дата іспиту, номер та друга сторінка, теж ім'я, назва курсу, номер, дата іспиту та ще один номер, котрий ви будете вписувати, коли будете оплачувати карту. Це вам потрібно, і цей сертифікат приходить вам на пошту, і ви його потім загружаєте на CSCS UK сайт. Останній крок, який вам треба зробити, це заповнити анкету та сплатити за саму зелену карту. Необхідно вам знайти сайт cscsuk.com, ось, та вкладинку, ось цю. Ви переходите по неї, Apply Online, тиснете на кнопку, создаєте тут свій аккаунт, Individual, це ваш, не Employer, ні, тільки Individual. І також створюєте свій аккаунт. Далі ви загружаєте свій сертифікат, ось этот, та вказуєте номер іспиту, котрий ви здали у центрі, куди ви їздили. Ось цей номер.
Потім ви сплачуєте 36 паундів і через 3-4 вам приходить картка на вашу адресу.
Дня. От і все, що вам потрібно зробити. Ну що ж, давайте підсумуємо. По-перше, ви купуєте книжку, вчите, це 12 паундів. Потім ви бронюєте екзамен у центрі, це 43 паунді. Після екзамену ви купуєте онлайн-курс за 75 паундів та в кінці ви заказуєте саму карту за 36 паундів. Ітого в нас получається, карта вам виходить 166 паундів. Друзі, кому сподобалось це відео, тисни міцний лайк та підписуйся на мій канал. До зустрічі!